Всім привіт, з вами NazariGames, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я покажу, як зробити водні гірки в Майнкрафті. Для цього нам потрібна драбина, ось, е, кнопка, redstone, е, роздавач і викидач. Е, для цього нам ще потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять е, чо- човнів дерев'яних, ну, немає інших. Е, І ще нам потрібні сходинки і будь-які, е, тільки з дерева. Е, і ще дерев'яні блоки. Е, і е, зараз почекайте, ось тут зламано. І паркан будь-якого кольору. Е, для цього я ось тут зробив ось такі е, америк... ну, водні гірки. Тут е, ось я зробив, щоб було гарно, е, ось такі підставки. Зробив ось, щоб вода отак стікалась. Для цього я взяв, зверху роздавачів проклав редстоун, і ще ось тут проклав трошки і поставив кнопку. Тепер іще взяв е, викидач, і коли натискаю кнопку, то мені випадає дубовий човен. Коли я натискаю ось цю кнопочку, то виливається вода, е, і усі ці американські гірки е, стають ну, водяними. Ну, не американськими, а водними гірками. А далі ви можете за бажанням, я тут ось зробив бортики, щоб не можна було звідси випасти. І, і ось тут у нас є спуск, і в кінці ми повинні вистрибнути і потрапити в воду. Ось такий тут водоспад утворюється, дуже прикольно. А це спеціальний такий у нас хід на гору. Ми такі піднімаємося, йдемо, йдемо, йдемо. Зараз піднімемось швидесенько. Все, ми піднялись, у нас тут ось, а якщо ми хочемо вимкнути воду, то натискаємо цю кнопку. Давайте я спочатку покажу, як тут круто на цьому кататись. Так, натискаємо і уху! Натискаємо клавішу вперед, не потрібно контрол натискати. Клавішу вперед і вправо, вліво, ось так от керуємо. І такий бух, і все. Водяні гірки закінчились. Це моя фантазія так спрацювала. Тут ось паркан, ну, такі ось опори, які роблять, захищають, щоб типу не впала наша американська гірка, але фізики в Майнкрафті нема, і ми всі знаємо, що тут <laughs> все, все одно воно не впаде. Проте я зробив, щоб було дуже гарно, і тепер я покажу, як вимикається вода. Ми просто тут поруч заходимо. Якщо ми хочемо знову покататись, то ламаємо човен, залазимо знову по сю, знову сюди і знову беремо човен, кладемо і знову катаємося. А якщо ні, то просто вимикаємо кнопочку ось так от. Вимикаємо, вода, вся вода ось стікає в нас.
Поступово, проте стікає. Е, І е, поки ця вода стікає, ми можемо покласти дубовий човен. І все. Ось такі у нас вийшли американські гірки. Е, А далі ви можете, е, хоч з максимальної висоти, отам, де е, небо, можете висотою гірки зробити, проте головне, щоб просто е, був оцей механізм і е, ви могли е, собі зробити такий автомат, який видає вам човни. Ну, якщо вам сподобались мої американські гірки, можете брати з мене ідею, будувати в виживанні, може хтось побудує, хтось в творчості. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був NazariGames. Всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока.